Вони підготували серію українських тарелей під назвою, узагальнюючою назвою «Заповіти українського пророка». Історія виникнення цієї серії і проста, і непроста. Минулого року на святкування Національного фестивалю гончарства і Національного дня гончаря до Опішного приїхав колишній віце-прем'єр-міністр України, нині академік-секретар відділення літератури, мови і мистецтвознавства Національної академії наук України, директор Інституту літератури Національної академії наук України, академік Микола Григорович Жилинський. Він був вражений тим, що побачив в Опішному, він взагалі не хотів з Опішного повертатися вже до Києва. А потім несподівано запропонував: а ви не забули, що наступного року буде 200-ліття Тараса Шевченка, і давайте зробимо серію тарелей, де будуть написані цитати з його віршів, де будуть, по суті, викладені основні його заповіти. Ми спочатку не зовсім сприйняли це, бо подумали, що наносити тексти на тарелі – це не в традиції опішненських гончарів. А потім все ж таки подумали, що вивішені десь в публічних місцях, особливо там, де бувають українські чиновники, можливо, вони примушуватимуть зупинятися біля них і певною мірою закодовувати цих чиновників на оці заповіти. Таким чином, ми вибрали 15 промовистих цитат із творів Тараса Григоровича Шевченка, нанесли їх на тарелі і оздобили традиційними опішненськими орнаментами. Створилася серія з 15 тарелей, які ми пропонуємо вам для огляду.
Дуже приємно було займатися цією роботою, своєю улюбленою справою, вкладати свою душу, свої почуття. Це дуже приємно. Я щаслива, що я роблю ту роботу, яка мені подобається.
Робота була нова і цікава. Мені приємно ще тим, що, ну, скромно так скажу, Тарас Шевченко – це мій земляк, мені дуже приємно було працювати над цією роботою. І я думаю, що всі оцінять, ну, наш успіх в пошуках співвідношення між формами і розписами. Ну і дуже приємно, що вони ж ці наші роботи виставлені в одному залі із лауреатами Шевченківської премії.